Вітаю, друзі! Ви на каналі Я ФАНАТИК. Ну що, будемо відкриватись? Взяв черв'ячка, взяв поплавочок. Спробуємо. О, вже клює, по-моєму. Погляньте, який окунець. Хо-хо, я був в шоці. Дивіться, який гарний. Ось так. Ось такий гарний. Ну що, перший єсть. Друзі, щоб ви розуміли, комарі вже кусаються. Що, друзі, перва є. Можна сказати, відкрився. Погляньте, яка хороша. Трішки злякалась, правда. <laughs> Гарненька. Дивіться, біленька. І взяла на черв'яка. Друзі, погляньте, ось і другий. Дивіться, який гарненький. Ось такий окунець. Ну що, мене можна привітати з відкриттям. Так, друзі, ставимо вподобайку, підписуємось на канал. Далі буде. Це якось дивно. п'ятнадцяте березня і літають та кусаються комарі. Так, а тим часом у нас, по-моєму, знову клює. А, ні. Будемо чекати. Ну що, друзі, клюнуло щось у мене і обірвало крючочок, а я забувся взяти свої крючочки. Тому ось так, отаке відкриття. Ну, що я вам скажу, комарі просто жалять, треба брати щось від комарів. А завтра зранку попробуємо. Дай Бог, буде гарна погода. Ось так, друзі, підписуємося на канал. До скорих зустрічей. Па-па.